Усім привіт! Цей влог я почала знімати дуже спонтанно, але думаю, що мені буде що у ньому показати. Завтра у мого хлопця день народження, а у нас вже просто традиція це вітати в 00. Про подарунки я дуже люблю думати заздалегідь. В минулому році, я пам'ятаю, вже за місяць у мене був подарунок, а цей раз у мене він за 2 тижні. То щоб не паритися останні дні, то це дуже зручно їх купувати заздалегідь. Я вже тут його щойно запакувала. До речі, дарувати я буду наушнички, але я вже їх запакувала, тож не зможу вам показати, покажу, можливо, потім. Ось такий тут зав'язала бантик. З бантиком у мене трішки проблемка, але виглядає так, ну, круто, миленько. Ось такому у мене він буде пакетику. Це накладні навушники бездротові від фірми, можливо, буде видно, JBL. Я їх купувала по рекомендаціям, кажуть, що вони дуже класні, довго служать, тож думаю, що вони йому сподобаються. Також я ось купила такі кульки, вони срібного кольору, можливо, здається, тут якісь темні, але вони такого сіренького кольору, срібного і золоті такі. Щось камера колір не передає, але ось такі вони. Думаю, ну, гарне поєднання. І також ще взяла ось такі свічечки. Тут їх 24 штуки. Не знаю, скільки там потрібно буде, будемо вже потім дивитися. Ну, тортик ви вже побачите потім. Зараз у нас лише 8 годин вечора. Я вже сходила в душ, помила голову. Нарешті я можу нанести всі доглядові засоби, тому що ці всі декілька днів, декілька разів, як я мила голову, я їх не наносила, тому що хотіла робити якісь кудрі, щось крутити, а в мене вони майже всі з якимось кератином чи для вирівнювання. У мене, в принципі, і так кудрі ледь держаться, а ще з цими засобами, то взагалі, мені здається, не крутилося б. Цим спреєм я користуюся дуже давно для легкого розчісування, але я забуваю його наносити на волосся з рушника тільки, і я його наношу вже після того, як розчесалася, але вони все одно дуже такі м'ягенькі, тому що він з кератином, тут масло аргани, ну, взагалі він дуже класний. Також я ще використовую ось такий крем, я не знаю, як точно він називається. Я його наношу після цього спрею. Від нього також волосся дуже м'ягеньке. Я ось його наношу до ось такої довжини. Більше не чіпаю, тому що я боюсь наносити ці всякі крема, думаю, що волосся може від них трошки жирніти скоріше. У мене таке було, що я якось наносила майже сюди, а тут уже в корені.
І тому це було, ну, дуже поганою ідеєю. Зараз я його вже буду починати сушити. Ну, а збиратися я буду трошки пізніше, бо ще є час, досить багато часу. Ну, ще буде що робити. Ось саме у такі моменти я просто починаю згадувати про свій щоденничок, у якому я давно вже не писала, тому що, ну як давно, я це, напевно, буду щоразу говорити, тому що десь тиждень назад я його останній раз відкривала. Бо знаєте, як в будні дні хочеться щось пописати, ну це далеко не хочеться, але коли потрібно щось пописати, то це якісь або уроки, або ще щось пов'язане з уроками. Але вже на вихідних можна якраз відкрити щоденник, але у мене якраз мотивація його відкривати, писати щось в ньому. Тоді, коли я починаю знімати влог, я починаю якось більш мислити, так щось обдумувати, і мені хочеться це і вам розказати, і щось тут записати. Я пам'ятаю, як показувала вам мої цілі на літо, і ось все, що після завершення я написала, це 50 уроків англійської мови. Я хотіла пройти, але пройшла лише там 41. Відео виявилося трохи довгими, по пару уроків за один урок, так якось. Мінус 50 підписників в Ютубі, 42 лише. Ну, ці всі пункти є. І також тут плюси, мінуси перенесли на найближчий час. Так, сподіваюся, це вже буде в плани на осінь. Потім після моїх історій у мене ось такий планер. Тут це також все літом записувала. Це мої мрії, навіть найменші. Таке у нас така сторіночка є. Ось це я готувалася до школи. Це мій був такий забитий трохи тиждень. І ось поки контент-план. Все, що я зробила, так це оформила таку шапочку. Але далі у нас все пусто. Потрібно ще буде це заповнити. А зараз я хочу перегорнути сторіночку і почати щось тут записувати. Розкажу загалом про сьогоднішній, напевно, день. Ну, у ньому мені буде багато про що розповісти, бо це завжди, як проходить тиждень, багато за цей тиждень чого трапляється, так само ці вихідні, і, ну, є що написати. До речі, якби я почала тут щось записувати, а це почалося десь з початку ведення блогу, то у мене вже тут трохи є сторіночок. Бо ось це, тут декілька сторіночок, це я писала все ще давно. Але за цей раз, ну, мені дуже подобається, що я починаю так трошки багато писати, тому що потім це все передивлятися, згадувати ці всі моменти, це мені здається, що це дуже круто. Я хочу потім його відкривати. Так само у мене там на початку ці сторінки записані у якомусь там році, напевно, десь 2 роки тому, і от мені було дуже цікаво це все перечитувати. А я тут зараз вже сіла фарбуватися і паралельно буду дути кульки. Вже там трошки надула, їх всього 20 штучок буде.
Вже 8 надула. Зараз якраз у нас залишилася годинка десь приблизно, навіть уже менше. А виходити буду через хвилин 20. Тож потрібно вже збиратися, ще потрібно придумати, що одягнути. Потрібно ще це все зараз якось встигнути зробити, бо я не знаю, як в мене за стільки часу я зроблю стільки багато справ. Але я буду старатися. Перевдягнулася. У мене щось тут волосся трохи таке якесь пухнасте ніби. Зараз будемо вже усе це брати і йти. Зараз у нас вже другий день, і так вийшло, що у мене зовсім немає кадрів з вчорашнього дня, тому що все знімалося не на мій телефон, і поки що ці кадри не дійшли до мене. Зараз я можу зробити розпаковочку свого подарунку. І це були ось такі наушники, як я вже казала, від фірми JBL. Ось так вони виглядають в чорному кольорі. У мене ще був вибір обрати будь-які кольори, але думаю, що саме доречніше це був звичайний чорний. Вчора ввечері ми просто посиділи з друзями, сьогодні вже більш святкували там з родичами. І усього цього я також не дуже багато всього знімала, я навіть майже зовсім не знімала. Тож відео, на жаль, не буде там зі святкування чи привітання. Сьогодні на вулиці вже така трошки дощлива погода, взагалі не та, що була вчора. І вчора ми ще йшли вночі вітати, то ще було нормально. Але сьогодні такий дощ пішов, і в таку погоду не дуже хочеться щось таке робити. А в мене ще купу уроків на завтра, тому що завтра понеділок, сьогодні неділя. Зараз я це все буду робити, ще потрібно читати великий твір. Тож, думаю, що на цьому буде влог мій закінчений. Усім до нових зустрічей і до нових відео.